У Чернівцях розпочалися зйомки фільму жахів. Містичний трилер «Тіні незабутих предків», над яким працюють голлівудські оператори, знімають в Ч Н У на території резиденції. В столицю Буковини також з'їхалися відомі українські актори, спробували свої сили у масових сценах і чернівчани. Наша знімальна група побувала за лаштунками фільму.
Лічені години сну, швидкий перекус і невимовна втома. Така ціна зйомок у фільмі. Аби вибороти собі місце у стрічці «Тіні незабутих предків», артисти мали не лише досконало володіти акторським мистецтвом. Хлопцям, до прикладу, необхідно бути у відмінній фізичній формі.
Дуже складно було, але дуже цікаво. Ми піднімалися, <clears throat> особисто я в шостій годині ранку, тому що на восьму мені вже треба було бути в другому кінці Києва на тренуванні. З восьмої години ми бігали по парку, там півтори години, там гори, різні трюки, потім приходили в спортзал, займалися, займалися акробатикою, відпрацьовували удари, бійки і так далі.
«Тіні незабутих предків» – містична історія про карпатського мольфара, розрахована на глядача середнього віку. Спочатку трилер знімали в Карпатах, далі дії розгортаються в Чернівецькому національному університеті.
В університеті ми знімаємо зав'язку історії. Взагалі, я би сказав, п'ятдесят відсотків всієї історії відбувається в університеті.
Я граю Анжелу, <laughs> і, в принципі, мені ця героїня дуже, дуже близька особисто для мене, тому що вона така дівчина, вчиться в університеті, по-моєму, міс університет також. Ось, в принципі, ну, я працювала як модель деякий час також, і зараз також. Ось тому мені це теж близько.
Одну з головних ролей у фільмі виконує чернівчанка Роксолана Кравчук. Хоча дівчина вже п'ятнадцять років живе у Києві, каже, Чернівці – її домівка.
Дуже дивно, тому що знімається вдома, що в Карпатах, що в Чернівцях. В Чернівцях я народилася, в Карпатах моя бабуся. Якщо вже всі актори трішки втомилися і хочуть побачити вже рідних, друзів, Київ. Я кажу, ні, я не хочу в Київ, я, я і тут вдома, і тут вдома, і взагалі проект для мене дуже є якийсь рідний.
В Чернівецькому університеті знімають переважно масові сцени, тому для загальної картини обрали три сотні місцевих студентів, які безкоштовно погодилися засвітитися у кіно.
Сьогодні я була одною із студенток на території Чернівецького університету, і зараз на коридорах в корпусі ми також будемо виконувати роль, мабуть, студентів.
Сам процес знімання кіно, він сам є дуже, дуже цікавий, там камера, мотор, команди ці всякі різні. Ну, це, це з моєї сторони дуже цікаво.
Розпочинаються зйомки о шостій ранку і тривають цілий день. За процесом зйомок ретельно слідкує охорона університету.
Ми не заперечуємо, тому що ми розуміємо, що це зайва реклама нашого університету, і ми розуміємо, що якщо нас вибрали, значить нас цінують.
Ціль нашого фільму є е, показати те, що ми маємо, і показати, що ми маємо, ну, справжню європейську країну з європейською молоддю, з чудовими е, історіями і так далі. Ну, заради цього і боремося.
У Чернівцях фільм зніматимуть ще тиждень. Далі буде кілька сцен у Кам'янці-Подільському, а завершити зйомки планують вже до кінця вересня. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.